Так. <clears throat> Завдання номер 5 самостійної роботи. Визначити, чи є числа 63 і 135 взаємно простими. <clears throat> Тобто числа 63 та 135 будуть взаємно простими. Взаємно прості. Якщо НСД, найбільший спільний дільник цих чисел, 135 дорівнює одиниці. <clears throat> Для цього розкладемо 63 і 135 на множники. 63 за таблицею множення буде дорівнювати 7 помножити на 9. 7 просте число, 9 складене, тому ми записуємо 7 помножити на 3 помножити на 3. Або можна записати, що це 7 помножити на 3 в другому степені. 135. 135 ділиться на 5. Можемо розкласти стовпчиком 135 поділити на 5. 13 на 5 не ділиться, на 5 ділиться 10. 10 поділити на 5 буде 2. 35 поділити на 5 буде 7. Маємо число 27. 27 ділиться на 3 буде 9, 9 ділиться на 3 буде 3, 3 ділиться на 3 буде одиниця. Отже, 135 розкладається на прості множники як 5 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3. А що ми бачимо? Що ми бачимо, що або можемо записати як 5 помножити на 3 в третьому степені. Ми бачимо, що у <clears throat> чисел 135 та 63 є спільний множник 3, а отже вони не є взаємно простими. Ми можемо навіть визначити, що це буде 3 в другому степені, тобто 3 на 3, тобто 9, да? Не дорівнює одиниці. Отже, 63 і 135 не взаємно прості. Не взаємно прості. Не взаємно прості. Тепер завдання 6. Замініть зірочку Замініть зірочку в числі 9502 і тут щось, зірочка, такою цифрою, щоб отримане число було кратним, тобто ділилося кратне до 3. За ознаками подільності число буде кратним до 3, якщо сума його цифр ділиться на 3. Отже, нам треба додати всі цифри 9 плюс 5 плюс 2 плюс зірочка. 9 і так ділиться на 3, тому у нас залишається 5 плюс 2, це буде 7. 7 плюс зірочка повинна ділитися на 3. Можна виділити 6, яке ділиться на 3. 6 плюс 1 плюс зірочка повинна ділитися на 3. А отже, на 3 повинна ділитися 1 плюс зірочка повинна ділитися на 3. Що треба додати до одиниці, щоб воно ділилося на 3? Можна додати яку цифру? Зірочка – це цифра, тобто вона змінюється від 0 до 9 включно. Зірочка може бути, або можна записати, дорівнює двійка, тому 3 ділимо на 3. Зірочка може дорівнювати п'ятірка, тому 6 буде, 6 ділиться на 3. І ще спробуємо, зірочка може дорівнювати 8, 8 плюс 1 буде 9, ділиться на 3. Якщо зірочка буде більше, то вона вже, по-перше, буде не цифрою, а вона буде не цифрою. Тому цифри, які підходять, тільки 2, 5 і 8. Або зірочка 2, або 5, або 8. І ми отримаємо відповідно числа 9, 5, 2, 2, 9, 5, 2, 5, 9, 5, 2, 8. Всі ці три числа є відповідями. Тепер друге, те саме число, але кратне відповідно 5. Але кратне 5. Число буде кратним 5, якщо воно закінчиться на 0 або 5. Отже, у нас два варіанти: 2, 5, 2, 0 або 2, 5, 2, 5. 9, 5, 2, 0 або 9, 5, 2, 5. Тому ставимо або 0, або 5, інших варіантів немає. Наступне завдання номер 7. Треба розкласти в пакети, задача вже на НСД та НСК. Треба розкласти 126 кулькових ручок, 315 олівців і 441 зошит. Так, щоб у кожному пакеті кулькових ручок, олівців і зошитів було однакове число. Однакове число ручок, олівців і зошитів в пакеті. І питання, яку найбільшу кількість пакетів можна взяти. І поскільки, відповідно, ручок, олівців і зошитів в пакеті. І яка найбільша кількість? Більша кількість пакетів. І поскільки ручок, олівців і зошитів в пакеті. Розв'язання. Треба знайти найбільший спільний дільник всіх тих трьох чисел. 126, 315. Вказівка, ну це є найбільша кількість. І пакетів, відповідно, кількість ручок, олівців і зошитів повинна ділитися на кількість пакетів, щоб було порівну в кожному пакеті. Ну, 441 це 21 до квадрату. Це можна дізнатися в таблиці квадрату чи розкладувати. Тобто це, а 21 це 3 на 7. Тобто це 3 на 3 на 7 на 7. 315 ділиться на 5. Це буде 5 помножити на. Можна і в рядок розкладувати, не обов'язково в стовпчик. 30 поділити на 5 буде 6, 15 поділити на 5 – 3, 63. 63 – це 7 на 9. 5 помножити на 7 помножити на 9, і 9 – це 3 на 3.
Тепер 126. 126 ділиться на 2, буде 63. Також 63 бачимо. Можна було і тут виділити множник 63, тому що це 7 на 9, так? Це буде 7 помножити на 63. І ось ми бачимо, що цей спільний множник 63, інших спільних множників немає. Да, 63 не буде простим числом, але ми вже бачимо, що це буде найбільший спільний множник, найбільший спільний дільник у них. А отже, це дорівнює 63. Тобто кількість пакетів найбільша 63. Відповідно, оскільки 441 – це 7 на 63, то в кожному пакеті 7 зошитів. 7 зошитів. 315 – це 5 на 63, відповідно 5 олівців. Та 126 – це 63 на 2, буде 2 ручки. І це наша відповідь. Кількість пакетів 63, в кожному пакеті 7 зошитів, 5 олівців і 2 ручки.